Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає математична скарбничка і я, вихователь Тетяна Сергіївна. Пропоную вам сьогодні вирушити у подорож з дівчинкою Оленкою.
Оленка встала раненько, вділась гарненько та й пішла собі. Чому б не завітати до кондитерської? Давайте порахуємо, скільки тістечок. Так, правильно, три. А скільки на вітрині тортиків? Правильно, два. А скільки ж льодяників? Порахуйте. Три. А молочних коктейлів? Так, один. Дуже добре, малята. Далі Оленка попрямувала до дитячого майданчика. Там бавилися дітки. Порахуймо, скільки кульок у Миколки. Так, чотири. А в Наталочки три. Щоб кульок стало порівну, що треба зробити? Так, подарувати Наталочці ще одну кульку, і їх стане по чотири. Дуже добре, молодці малята. Сьогодні ми познайомимось з цифрою чотири. Розгляньте її уважно і спробуйте прописати пальчиком в повітрі. Як гуляти ми ідемо, то чотири скрізь знайдемо. Скільки колес є в машині? Так, чотири. А куточків на картині? Так, чотири. Скільки ніжок є у лави? Так, чотири. В кошеняти скільки лапок? Так, чотири. Який же ти розумник? А далі шлях нашої Оленки пролягав через осінній парк. Сонечко світило яскраво, бавились горобчики. Порахуймо, скільки всього горобчиків. Так, чотири. Скільки сіло вгорі? Два. А внизу? Також два. Отже, ми можемо сказати, чотири – це два та два.
Полетів один горобчик вгору. Скільки їх усього? Так, чотири. Вгорі сидить? Правильно, три. А внизу один. Отже, чотири – це три та один. Знов пурхнули наші горобчики. Скільки їх? Так, чотири. Вгорі один, а внизу три. Отже, чотири – це один та три. Втомилися малята. Час відпочивати. Горобчик співає, всіх малят на зарядку скликає. Наш хлопчик-горобчик головою вліво-вправо покрутив, всіх малят звеселив. Потягнувся горобчик до неба. Разом із горобчиком потягнутись треба. Щоб швидко скрізь горобчику літати, треба добре крильця розім'яти. Нахилився дзьобом до землі, хоче смачне зернятко знайти. Наш горобчик з вітром грається, вліво-вправо повертається. А тепер горобчик весело стрибає, крильцями собі допомагає. Ми порухались та відпочили. І знову до заняття сіли. Молодець! Не счулася Оленка, як опинилась в зоопарку. Порахуймо тварин. Скільки мавпочок? Так, дві. А єнотів? Три. Кого з них менше? Так, мавпочок. Поставимо знак менше. Скільки тигренят? Так, чотири. А пандочок? Правильно, дві. Кого більше? Більше тигренят. Поставимо знак більше. Скільки страусів? Два. А папужок? Два. Їх порівну, тому поставимо знак дорівнює. Ох, і весело ж було у зоопарку.
Подивіться, яких незвичайних друзів зустріла Оленка. Це геометричні фігури. Певно, вони вам знайомі. Це? Так, це квадрат. Порахуймо його кути. Один, два, три, чотири. В квадрата чотири кути. А порахуймо сторони квадрата. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири сторони. Як зветься ця геометрична фігура? Так, прямокутник. Порахуймо кути. Один, два, три, чотири. У прямокутника чотири кути. Порахуймо сторони. Один, два, три, чотири. Прямокутника чотири сторони. Тож нашим друзям цікаво, чи вони зовсім однакові, чи чимось відрізняються. У квадрата всі сторони? Так, однакові. А у прямокутника однакові тільки протилежні сторони. Навколо нас так багато предметів прямокутної та квадратної форми. Відшукаймо їх. Будьте уважні. Це вікно. Воно має форму. Так, квадрата. А це двері. Вони які? Так, прямокутні. Кришка цього столу. Так, це прямокутник. А подушка? Так, подушка квадратна. Час уже завершувати нашу подорож. А Оленці пора додому. Їй дуже сподобалось гуляти з вами.
Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До наступної зустрічі! До побачення!